Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити про гроші. Гроші, на які місто може розраховувати у наступному 2025 році, тому що на сесії Одеської міської ради було затверджено розходні статті, так, і ми хочемо зрозуміти все ж таки, на що будуть йти, які статті розходів ми отримуємо, на що будуть йти кошти, які статті, можливо, залишилися поза увагою, і що буде взагалі в полі зору нашої міської влади у 2025 році. Олексій Єремиця, депутат Одеської міської ради, сьогодні в нашій студії. Вітаю вас, Олексію.
Добрий день.
І будемо підбивати якісь умовні підсумки. Так, ми розуміємо, що рік 2024 підходить до свого завершення. Ми знаємо, що якраз у ці дні, як завжди, традиційно приймається основний фінансовий документ. Ми говоримо зараз про бюджет на 2025 рік. Що отримали на цій сесії і чи можемо ми говорити про те, що всі основні статті закриті у наступному році? Взагалі, що ми отримаємо? Давайте так спочатку.
Ну, по-перше, хочу сказати, що якихось там серйозних змін ми не побачимо, тому що зміни, тобто бюджет не став більше, як то кажуть, на таку там серйозну якусь цифру. Знаєте, це такий бюджет, як то кажуть, виживання чи проживання, проїдання, можна так сказати.
Проїдання ще, так, ще так. Тобто ніяк не розвитку, да, на жаль, ніякого розвитку немає, так.
Ні, ніякого розвитку, на жаль, не можна казати. І ще треба розуміти, що та система чи та політика, яка, ну, як то кажуть, мала початок в 2016 році, це децентралізація, вона зараз, як то кажуть, скукожується. Тобто вона стає все менше і менш.
Угу.
І якщо, наприклад, ми всі розуміємо, що в цьому році забрали у нас повністю НДФЛ військових, а це досить серйозні суми, тому що в 2023 році це було там порядка 930 мільйонів гривень, а вже цих грошей нема. Тобто ці гроші забрали. І знаєте, якщо там розуміти собі законодавство стосовно податкового принципу, то немає ніякої різниці. Тобто є громадяни, які мешкають, які отримують заробітну платню, які отримують ту чи іншу фінансову допомогу від держави. І яка може бути різниця? Це військовослужбовець, чи це вчитель, чи це якийсь там працівник там будівельної сфери. Вони, якщо знаходяться на цій території, то вони з НДФЛ, ПДФЛ, вибачте, від своєї заробітної платні, вони мають ці гроші бути зачислені в місцевий бюджет.
Ну так, вони все одно витрачають їх тут, на території України, на території, так.
Але що зробили? Да, зробили так, що не всі гроші, які отримують військовослужбовці, це все йде в державний бюджет. Раніше це йшло в міський бюджет, і це було досить, як то кажуть, серйозні суми. Я вже казав, це десь 930 там з копійками мільйонів гривень.
Тобто ми залишилися без цього, без цієї суми, так?
Без цього, а ми всі розуміємо, що, наприклад, в цьому році, на сьогоднішній день, вже трохи буде більше, 1,3 мільярда гривень – це ті гроші, які ми виділили так чи іншим зв'язком на безпеку, на військових, на допомогу. Ну, різні там моменти є, і МАВи, і там дрони, і ГСМ, і мундурування, там, ну, що є, то, ну, виділяється на це кошти. Це 1,3 мільярда. Тобто у нас забрали мільярд, а ми ще плюс 1,3 мільярда виділяємо ці кошти. І коли дуже часто там приходять сім'ї військових, які ну, жаліються, що там, наприклад, воює там брат чи син, чи батько, нема там того чи іншого одягу там, чи якоїсь підтримки, і кажуть, давайте виділяйте гроші.
Угу.
А ми їм кажемо, що ми виділяємо гроші, але дивіться, яка ситуація. Держава у нас забирає ці гроші, а ми ще більше виділяємо. Ну, тобто, воно, знаєте, як то кажуть, старий одеський анекдот, Сара, де ти береш гроші в тумбочці, а хто їх кладе Абрам.
Тобто вони начебто теоретично є, а на практиці так?
Ну, тобто, в когось повинні бути ці гроші.
Угу.
Тобто, в тумбочці воно просто так, як знаєш, не з'являється.
Ну так, не з'являється, так, так.
Треба, щоб хтось туди поклав. А той Абрам, який має класти ці гроші, в нього вже їх забрали, розумієте? І вже в тумбочці їх не буде. Тоді як ми будемо з цієї тумбочки брати ці гроші і давати військовим? Ну, якась така, знаєте, несенітниця відбувається, але всі про це, як то кажуть, чи мовчать, тобто громадяни, наші мешканці навіть про це, може, і не знають, треба про це казати. Але звертається Асоціація міст України, неодноразово зверталась до цього і до Міністерства фінансів, і до Верховної Ради, і до президента стосовно того, що, ну, ця ситуація, ми всі розуміємо, що державі не вистачає грошей, не вистачає грошей. Але так чи іншим боком на місцеві бюджети ну, зростає, як то кажуть, таке, знаєте, навантаження, але ці гроші у нас і так забирають. Далі, реверсна дотація, яка раніше виділялася, наприклад, на систему освіти, там, систему медичної допомоги і таке інше. Зараз також вона повністю зменшується. На наступний рік, я так розумію, що її взагалі не буде. Тобто ситуація така, що у нас забирають з міста гроші, а навантаження, ну, просто воно на порядок зростає. І ще ми бачимо, що, дивіться, кожен там прильот по Одесі, Це люди, які залишаються без своїх будівель, які потребують ремонту, які потребують там, ну, досить серйозної проблеми. І ці проблеми ми вирішуємо виключно місцевими силами.
І коли ми говоримо про відшкодовування, то це ж міські гроші, так?
Ми проводимо сесії, позачергові сесії, на які виділяються ці гроші.
Так.
Ми виділяємо гроші на наш департамент міського господарства, які проводять ці роботи, та допомога, вже адресна допомога мешканцям, фізичним особам, які отримали таку проблему, як то кажуть, а іноді не просто проблема, а горе, тому що і ми знаємо, що і поранених дуже немало, і люди, які просто загинули.
Так, ви, до речі, озвучили дуже важливу тему про децентралізацію, я хочу сказати. Так? Тобто це виходить, що те, що начебто отримало розвиток, і те, що начебто непогано працювало, ну, принаймні до війни, я говорю про децентралізацію, зараз виходить, що воно все скорочується. І скорочується саме із причини фінансової нестачі. Я правильно зрозуміла?
Ви знаєте, це перша проблема.
То...
Це перша проблема. А є ще інша проблема. Проблема досить серйозна. Я можу точно сказати, що, як то каже, знаєте, якість чиновників, держслужбовців вищої ланки, вона, як знаєте, стає все гірше і гірше. Бо, наприклад, я на минулій сесії піднімав питання, коли був у вашій студії, про це казав, що є в нас Європейський банк розвитку реконструкції, який виділив досить серйозні суми на відновлення системи освіти, медицини.
Угу.
Наприклад, у нас в Одесі дві школи ремонтуються, ну, мали ремонтуватися, так би краще сказав би. Система установи, медичні установи, це наша інфекційна лікарня, це наша перша лікарня, так звана єврейська, це п'ятий пологовий будинок.
Угу.
Ну, досить серйозні установи, які потребують уваги і виділення коштів. Так ось, тільки в вересні були проведені тендерні процедури. Я критикував управління капітального будівництва.
Я пам'ятаю, так.
Да, це було в вашій студії.
Так. Да.
Але вже потім, коли я ще раз з ними поспілкувався і провів аналіз зі своїми помічниками, то я побачив, що ті проекти, які мали бути реалізовані в нашій країні, це ж не тільки торкалося там Одеської області чи нашого міста, а взагалі по Україні.
Угу.
Таких проєктів там десятки. Вони практично не реалізовані. Там, я пам'ятаю, ну це десь аналіз, може, там 3 тижні тому назад, десь 3 об'єкти чи 4 об'єкти були виконані повністю, а інші там десь, може, з десяток тільки, як то кажуть, в роботі, початок роботи. А чому це стається? Тому що міністерство, Мінрегіонбуду, то міняється назва, то міняється керівництво, то міняються начальники відділів, тільки збирають там якісь конференції, якісь там збирають там людей з всіх регіонів, щось там їм спілкуються, розмовляють, говорять, а реально документів, які можна, як то кажуть, підкласти і провести тендерну процедуру, їх нема. Далі. Ситуація з Міністерством культури, така ж сама ситуація. Наприклад, у нас там перша лікарня, там пам'ятка архітектури. Проводити ремонти на цій пам'ятці архітектури, це так званий хірургічний комплекс, хірургічне відділення.
Це є певні проблеми, так.
Це пам'ятка, це проблема, розумієте?
Угу.
Тобто документів нема, нема дозволу. Чому нема? Бо той помінявся, той тому не сказав, той тому не передав. Ну, знаєте, така ситуація якась, ну, не смішна, вона дурна ситуація, вона якась, да, сумна, бо тут смішного нічого нема, це проблема.
Ні, вона дуже сумна, насправді, так.
Тобто гроші нам виділяють наші партнери, ми їх не можемо реалізувати, тому що всім це все, як то кажуть, до лампочки. Ну, то нема ні з кого спитати.
Скажіть, от ми тоді говорили з вами, так, це був вересень чи жовтень, наскільки я пам'ятаю, так?
Ну, зараз вже грудень вже, да.
Зараз ми маємо грудень. Що з грішми?
Що з грішми? Ситуація така, що у вересні були проведені всі тендерні процедури, тоді якраз в термін десь з 7-го, так, ми про це якраз з вами казали в студії, 7-го там до кінця вересня були проведені всі процедури.
Так. Це вже було запізно, але все ж таки так. Вже запізно. Так.
Початі роботи, але ці роботи, як то кажуть, підготовчі роботи, бо ми, наприклад, не можемо проводити роботи, якщо нема дозволу там Міністерства культури, а це пам'ятка архітектури, бо це, ну, наприклад, якщо там почнуться роботи, то треба цього підрядника чи наказувати, чи штрафувати, чи він не отримує гроші, навіть якщо там він якось виконує ці роботи і на це закриваються очі, але це не зовсім, як то кажуть, правильно, то він не отримує кошти, тому що він навіть не зможе не підписати акти виконаних робіт, тому що як, нема ж цих дозволів.
Угу. Ну так, там дозволів, купа дозволів, так. Так.
Тобто ситуація якась, ну це просто якась незрозуміла для мене.
Угу. Добре, якщо фінансовий рік закінчиться, гроші куди подінуться?
Ні, дивіться, вони якось, вони і не пропадуть, ці кошти, але проблема яка?
Чи вони не подінуться? Не пропадуть.
Знаєте, як це відбувається? Тобто, якщо ну, там, хтось є виконавцем цих робіт, він же повинен достати, як то кажуть, дістати ці кошти, виконати ці роботи на певний якийсь там об'єм, а потім він має закрити ці об'єми і отримати кошти. Ну і, знаєте, при нинішній ситуації економічній, я не думаю, що дуже багато підприємців, які можуть дозволити собі там на 30, 40 чи 50 мільйонів гривень наперед виконувати ці роботи.
Угу.
Бо людей, ну, у всіх, і у підприємців, і юридичних осіб, у будівельних компаній, навіть таких досить серйозних, це брак коштів, тому що брак спеціалістів, брак коштів, ну, брак всього.
І
Отже, роботи почалися, що далі поки що невідомо, але є надія на те, що все ж таки кошти будуть освоєні.
дивіться, яка проблема?
Але,
Яка проблема? Це державна влада, вона повинна цим опікуватись. Вони повинні брати перечень цих, перелік, вибачте, цих проєктів ЄБРР і задавати собі питання: хлопці, що відбувається? Чого ми ці 60 об'єктів не можемо виконати? Чому ми не зможемо це зробити в нашій країні, коли ЄБРР дає таку можливість?
слухайте,
Чому? Хто за це винен? Хто за це повинен відповідати? Де Міністерство профільне? Де Міністерство культури, якщо це пам'ятки архітектури? Це ж торкається не тільки там нашої єврейської лікарні, це ж торкається взагалі всієї країни. Хто за це відбуває?
мені здається, що немає лобіювання Одещини там у Верховній Раді.
Хто винен за це? Дивіться.
Це ж теж такий момент, який може впливати на цей процес.
Дивіться, якщо б це торкалося б виключно нашої області, нашого регіону, це взагалі всієї країни.
Хіба ні? Ну, тобто це стосується всіх територій України.
Це відбувається в Житомирській області, це на Західній Україні, там, центральній, це взагалі по Україні.
Угу. Угу. Добре, тоді ще одне питання.
Тобто всім на це начхати, вибачте, от така ситуація відбувається. Тобто є донори, які дають гроші, а не можна це виконати. А завтра прийдуть силовики і почнуть ще заводити якісь кримінальні справи за те, що хтось щось там почав і почав робити.
Донори контролюють це?
Розумієте, така ситуація? Несенітниця відбувається.
От я хочу вас спитати.
Хто завтра захоче взагалі виконувати ці роботи, кому це вже буде потрібно, а?
Угу. Донори контролюють процес, що ці гроші будуть освоєні? Я про те, чи можуть вони бути розкрадені.
Ви розумієте, я не можу вам відповісти, вибачте, на це питання. Я не знаю, як на це реагують представники Європейського банку розвитку і реконструкції. Я тільки можу сказати одне: якщо б я був на їх місці, то я би, дивлячись на цю ситуацію, яка зараз відбувається у нас, то я, напевно, задавав би питання.
Що саме відбувається, так?
Є взагалі сенс нам допомагати, якщо ми не можемо, ну так, знаєте, якось по-людськи виконати ці роботи, до цього підготуватися.
Угу. Угу.
Я вже не кажу про те, що зараз знайти спеціалістів, які можуть виконати ці роботи, розумієте, це дуже велика проблема, бо є ще у нас мобілізація, ТЦК і таке інше. Ну це взагалі, знаєте, зараз щось робити, це просто квест, це квест.
Та так, брак спеціалістів величезний, так.
Знайти гроші, знайти спеціалістів, зробити всі документи, коли всім начхати на це все, розумієте? Я вже мовчу там про корупцію, про все інше, про це вже взагалі вже і казати не треба, це все нічого не стало краще, стало тільки гірше, бо все стало тільки складніше і гірше.
І це не тільки на це впливає війна, це тому, що немає ніяких відповідальних. А про це ніхто не каже, тому що у нас все взагалі все добре, все класно, там, ну, що якщо ми там щось вимкнемо і послухаємо.
Ну так, війна є головною, тому всі ці проблеми, які нікуди не поділися, а навіть їх стало більше, вони якось йдуть уже на другому план.
Я вчора на сесії, може, так дуже, як то кажуть, емоційно, але я просто, знаєте, бачу, що відбувається.
Ви досить емоційно реагували, так, я...
Що, ну, всім на це, як то кажуть, наплювати. Да, є війна, це я розумію. Але у нас свій фронт тут, всередині країни, розумієте, що це потрібно все бути. Інфраструктура повинна бути, працювати.
Ну так ж, місто має якось жити.
Як ми будемо підтримувати фронт, як ми будемо підтримувати наших військових, коли у нас тут того нема, того нема, того нема. А це треба все швидко, все швидко, вибачте, це все зробити. Це треба, щоб все працювала інфраструктура, тому що не буде передиху. Країна має якось жити, якось виживати, і цей період...
Попри все, так. Олексію, не можу вас не спитати ще про один момент, який теж має пряме відношення до господарства міського, глибоководний канал.
Це досить така, знаєте, стара історія, як то кажуть, з бородою. Це ще було при там, 2012 чи 2013 році, якщо я собі пам'ятаю. Був такий проєкт. Проєкт досить важливий для нашого міста, тому що реально треба вирішувати питання, куди дівати всі ці лівневі, дождєві стоки.
Тобто, давайте простою мовою, це б могло вирішити питання затоплення певної частини Одеси під час будь-яких опадів, тоді, коли це відбувається.
Да. Абсолютно, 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 абсолютно вірно, да.
Тобто це, щоб було просто і ясно, що це таке. Так.
Були виділені державні кошти. Кошти ці виділялися через державну обласну адміністрацію. Замовником цього проєкту було відповідний департамент житлово-комунального хазяйства Одеської обласної державної адміністрації. І тоді вже, як то кажуть, були проблеми. Проблеми були стосовно виконання цього проєкту на повну суму.
Угу.
Тобто проєкт тоді десь був порядка, якщо я так собі пам'ятаю, 180 чи 190 мільйонів гривень. Була перевірка контрольно-ревізійного управління на той момент КРУ, як тоді було таке, так називалася ця структура, зараз це фінансовий моніторинг.
Угу. Всі знали, що це таке. Так, так. Угу.
Так. І тоді були, як то кажуть, проаналізовані і видатки, і роботи, і там досить була серйозна проблема, там виконаних робіт було щось там на 60 чи на 80 мільйонів гривень. Я там точно не пам'ятаю всі цифри, але десь таке інше.
Угу.
Були кримінальні справи, потім почалася почався другий Майдан, і вже було, як то кажуть, не до цього. Потім вже десь, я не знаю, там в 16 чи 17 році торкалися цієї проблеми, а зараз вже, як то кажуть, нема нікуди подітися, бо ми бачимо, яка ситуація на сьогоднішній день відбувається. Ми знаємо, що ці стоки зливаються в Хаджибейський лиман, у нас проблема з дамбою є, у нас проблема з стоками є, у нас проблема, ну, проблем, як то кажуть, більше, чим вирішень. І що зараз ситуація?
Угу.
От також дуже важливе питання. Вчора міський голова про це казав, також досить так, ну, може, не емоційно, але вже я не на одній нараді був, коли це питання піднімалося. Наприклад, зараз дамбу хочуть, як то кажуть, повісити на місто Одесу. Да. Ну, як я розумію, що глибоководний випуск, що дамба, що ремонт, що утримання – це виключна ситуація, якою має займатися державні органи, державний бюджет. Це той проект, який, ну, ніяк міський бюджет потягнути не може.
Тобто фінансово це дуже затратні речі, так?
Ну це ніяк, ну це ніяк. Це просто, знаєте, як то кажуть, з больної голови на здорову.
Угу. Ну так, нам
Тобто це так відбувається. Але, розумієте, це ж не просто скажуть, ви займаєтесь, а навіть ніхто це не каже. Це роблять, знаєте, як то кажуть, косвенними способами, методами підводять до того, що нам немає нікуди подітися.
підштовхують до цього моменту. Угу.
Бо якщо там якась ситуація, кого питають? Не йдуть, не питають там керівника Одеської там воєнної адміністрації, чи не дзвонять там в Київ, чи не шукають там президента, чи там когось іншого. До мера приходять. Але це питання, які, ну, навіть там, як то кажуть, при злочинній владі, як там називають, да, опікувалась державна влада, виділялись кошти з державного бюджету. І зараз ми, ну, ніяк не можемо вирішити питання. Мені зараз тяжко, важко сказати, скільки там треба на закінчення реалізацію цього проекту. Це я вже не знаю, що треба вначалі аналіз зробити, побачити, в якому стані те, що відбувалося в 2013 році. Зараз вже 24-й рік, вже 25-й.
Що взагалі
Що за цей період відбулося, я не знаю, в якому стані там те, що було. Бо воно було не на повну міру зроблено, ми це все розуміємо вже, ну я думаю, що так. А за цей час, куди воно все ділось, ніхто ж це не на баланс не брав, не передавав, не контролював.
Угу.
Тобто повна безхазяйственність, розумієте? Але це треба було питання раніше піднімати.
Тобто зараз доля невідома наразі, так?
Ну, після, да, ну я не знаю як, після Майдану став новий керівник, очільник, потім інший очільник державної обласної державної адміністрації.
Ну, тобто так. Що далі буде з цим? Так?
Ну, я так розумію, що ті люди, які там працювали, повинні були цим питанням опікуватись. Ну, більше опікувались питаннями гуманітарних аспектів, там, розумієте, хто герой, хто не герой, таке інше.
Угу.
А цими питаннями опікуються тоді, коли це все тече вам в хату.
Отак.
Стосовно пам'яток архітектури, ви трошки сказали вже про це буквально кілька слів. Я знаю, що ви зверталися до державної влади стосовно того, що після прильотів з пам'ятками архітектури можна було щось робити в плані відновлення. Це є проблемою. Чи є відповідь, чи немає поки що відповіді? Люди залишилися в дуже складній ситуації, вони можуть проживати в пам'ятки архітектури, так, пам'ятці архітектури, і не розуміють, що вони можуть там робити за законом.
Ви знаєте, у нас така ситуація відбувається, що, ну, взагалі це у всьому світі мешкати чи мати власність об'єкт пам'ятку архітектури чи історії, це досить відповідальна і така коштовна річ.
Це дуже. Угу. Угу.
Але в нашій країні це до цього ще додаються питання, як то кажуть, адміністративні чи владні питання, документації. Ми зараз, ну, як то кажуть, знаходиться міська влада співпраці, ну, як то кажуть, на контакті з профільним міністерством. Це питання, ну, питається якось там вирішувати, тому що воно питання, знаєте, навіть не як перспективне, а сьогодення. Наприклад, коли людей там без даху чи без вікон.
Ну так, це не відкладається на потім, це не можна чекати, так.
Це не викладається. Да. Це зараз ну, вирішують, як то кажуть, в робочому стані це всі питання. Я знаю, що деякі, як то кажуть, ну, щось там відбувається, якісь зміни відбуваються, позитивні. До цього є якась там, наприклад, надія, що це питання буде вирішені там на ближчий час, тому що все-таки я не можу сказати, що там ніхто не розуміється в Києві, це розуміється, але є деякі, як то кажуть, проблемні моменти.
Угу.
Стосовно того, що, наприклад, про що я казав, що там проекти ЄБРР, це питання досить тяжко вирішувати. Ці питання, які сьогоденні, після прильоту, ну, якось там вже державна влада наслухається на ці проблеми, якось вони в робочому порядку там вирішуються потихеньку. Може, не так швидко, як хотілося би, тому що коли у тебе над головою нема даху, то це хотілося б це зробити на тижні, може, як то кажуть, сьогодні.
Ну так, а тим більше на дворі зима, так.
Але це не вирішується так швидко. Ну, питання проходить, але не так, як би хотілося б швидко це відбувається.
Ну і ще одне питання, все ж таки підсумовуючи нашу розмову, стосовно соціальних статей. Чи вони закладені взагалі? Ми вже зрозуміли, що ніякого бюджету розвитку ми не можемо про це навіть мріяти вже 3 роки поспіль, так? Але, ну так, маємо бюджет проїдання, як би це не сумно виглядало, але все ж таки соціальні категорії якимось чином, взагалі соціальні статті збережені, чи вони теж під питанням?
Ні, ви знаєте, я не можу сказати, що у нас не соціальний бюджет. Я ж хочу сказати, що більшість програм, які мали місце відображення в одеському міському бюджеті, вони залишились. Ці програми вони переходять, і дуже питань багато йде, ну, вирішується і виділяється коштів на вирішення питань військовослужбовців, які отримали ті чи інші поранення, які зараз лікуються, і багато коштів виділяється і по лінії охорони здоров'я, і по лінії соціальної допомоги.
Угу. Угу.
Тобто ці всі проекти вони є. Але це торкається не тільки військовослужбовців, а й людей, які, ну, як то кажуть, знаєте, гражданських, тобто не цивільні, да, вибачте, цивільні, да.
Цивільні, так. Угу. Так.
Тобто це все є. Якщо взагалі казати про бюджет розвитку, ви знаєте, він також є. Це просто він в такому виді, в такому стані і в таких, як то кажуть, на сьогоднішній день, при сьогоднішніх цінах, розмірах, що його можна назвати якось так, знаєте, бюджетом не розвитку, а проїдання. От про це просто казати. Він є, він є. Але при сьогоднішній день ми всі знаємо, хто там щось купляє, чи робить якийсь там ремонт, що скільки це вчора коштувало, скільки зараз коштує. Тобто, що вчора було, там можна було зробити за мільйон, то тепер вже це треба зробити за 2 мільйона. І це там не тому, що якісь там корупційні ризики там, чи щось таке інше, а це реально є ситуація з тому, що все стало дорожче. Це все ми розуміємо.
То, що доходи з розходами ніяк не можна пов'язати, абсолютно, так.
Ніяк, ніяк. І ситуація з міським бюджетом відбувається така ж сама аналогія, це звертаюсь до кожного, хто зараз нас бачить, коли ви приходите в магазин. Ви купляли плюс-мінус такий же самий кошик, ви тоді давали за цей кошик таку суму, зараз ви даєте за цей кошик там півтора, може в два рази.
Ну так.
Ситуація така ж повинна бути і з бюджетом. Але якщо у нас бюджет там загальний бюджет, загальний, це з зарплатами, це з комунальними платіжками і таке інше, був там 11 з копійкою мільярдів, то зараз він не став 22. Він там навіть до 12 не доходить, розумієте? А ціни виросли. От і вся вам ситуація.
От і робіть висновки, так.
От і все. От і робіть висновки.
На жаль, нічого.
Тобто, якщо лікарі працювали, отримували таку заробітну платню, вони не отримують там в півтора рази більше. Чи там вчителі, чи двірники, чи там якісь працівники наших комунальних закладів.
Вчителі так само, так і так.
От і вся ситуація. А коли ти приходиш в магазин, то ти нікому це не можеш роз'яснити. Ти знаєш, що ти купляв вчора цей собі кульок з продуктами там за 500 гривень, то тепер зараз віддаєш 800 гривень. Ти нікому нічого не можеш пояснити. І з бюджетом така сама річ. У нас як було цих 500 гривень, условно кажучи, ну зараз може буде 510, але це не вирішує питання, тому що тобі треба 800. І так з бюджетом. А ще у нас забрали в минулому році, я казав, ПДФЛ, тобто 930 мільйонів вони пішли, а ми ще плюс 1,3 мільярда виділили на допомогу військовослужбовцям.
Отже, втратили Майже два.
Тобто, Да.
Так.
І всі питання, які відбуваються у нашому місті, я, напевно, не адвокат міської влади, але тут така ситуація, як то кажуть, реальна, об'єктивна. Приходять до кого? До міської влади. А ситуація така, що цей механізм, чи, як то кажуть, знаєте, чим можна допомогти мешканцям, допомогти містянам, він став менше. Тому що реально за ці гроші купиш і допоможеш, побудуєш, відремонтуєш менше. Дякую.
Дякую вам дуже. Так, Олексій Єремиця, депутат Одеської міськради, був сьогодні в нашій студії. Ми намагалися підбити підсумки чергової сесії так, Одеської міськради. Зрозуміли, що бюджет міста, ну так, він з'явився, він буде не такий, як би нам всім хотілося, але, на жаль, сьогодні маємо те, що маємо. Думаю, що будуть ще в нас зустрічі, будемо, звичайно, говорити по кожній статті, а поки що бережіть себе, дякую, що з нами, і побачимося.
Дякую.